Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський вніс зміни до складу Ставки Верховного Головнокомандувача та Ради національної безпеки і оборони. Указом номер шістдесят сім та шістдесят вісім він, він, він ввів нового головнокомандувача Збройних сил України, а саме Олександра Сирського. Ну, звичайно, до складу Ставки та до складу Ер Ен Бе О, виключивши з неї Валерія Залужного та Юлію Лапутіну. А також президент офіційно призначив новим начальником Генерального штабу Збройних сил України Анатолія Баргилевича, який раніше обіймав посади командувача Сил територіальної оборони, замінюючи на цьому посту генерал-лейтенанта Сергія Шаптала. Попередньо Баргилевич займав керівні посади в армії, включаючи командувача Сил територіальної оборони, начальника штабу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», а також був заступником командувача сухопутних військ. І це ще не все. Кабінет міністрів сьогодні, десятого лютого, звільнив Олександра Павлюка з посади першого заступника міністра оборони України. Цю інформацію підтвердив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, додавши, що звільнення пов'язане з переходом Павлюка на іншу роботу. За даними ЗМІ, Павлюк може очолити сухопутні війська Збройних сил України, замінивши Олександра Сирського. Такі зміни стали частиною широкого процесу пере-, перебудови керівництва Збройних сил України, ну, що розпочалися ще восьмого лютого, коли Валерія Залужного замінив генерал-полковник Олександр Сирський. А також ем, у Раді назвали причину того, що Т Ц К працюватимуть цілодобово. Кабінет міністрів дозволив територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки працювати цілодобово під час проведення мобілізації або під час воєнного стану. Це рішення було ухвалене для оптимізації та удосконалення їхньої діяльності, яка має важливе значення в секторі безпеки та оборони. Згідно з народним депутатом та членом Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федором Веніславським, такий режим роботи мав бути запроваджений вже давно, оскільки територіальні центри мають важливі функції з військового обліку військовозобов'язаних та організацій медичного огляду. Це рішення дозволить забезпечити більш таке ефективніше функціонування Т Ц К у воєнний час. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!